На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у новинах. Вихователі та батьки дітей кількох коломийських садочків проти об'єднання та скорочення груп.
Як цей вихователь має працювати 30 дітей нормальних і плюс дві дитини з особливими освітніми потребами, я не знаю.
Рятівники України відзначили професійне свято.
В нашій професії випадкових людей нема.
В Коломиї презентували виставку відомого митця, колекціонера, викладача Львівської академії мистецтв Олександра Опарія.
Це в основному текстиль з моєї колекції.
Поліцейські Коломийщини оперативно затримали хулігана, який побив подружжя. Нетверезий чоловік наніс тілесні ушкодження сусідам. Чоловіка та жінку доставили в лікарню, а нападника оперативно затримав наряд поліції. Кримінальне правопорушення трапилось 17 вересня у селі Сопів, що на Коломийщині. 34-річний нетверезий чоловік, місцевий мешканець, з дерев'яною палицею забіг на сусідське подвір'я. У той час на вулиці перебував 71-річний господар. Зловмисник вчинив конфлікт з пенсіонером та завдав господареві кілька ударів палицею по голові. Опісля нападник забіг до будинку та побив 67-річну дружину потерпілого. Після скоєного втік з місця. Потерпілий викликав поліцію та медиків. Правоохоронці, які оперативно приїхали на місце виклику, затримали фігуранта неподалік вчинення злочину. Подружжя доставили до лікарні, там їм надали відповідну медичну допомогу. Поліцейські провели першочергові слідчі дії та вилучили речові докази. Фігуранта слідчі затримали. Вирішується питання про повідомлення йому підозри та обрання запобіжного заходу. Викрали людину та вимагали неіснуючі борги. Конфлікт між нетверезими чоловіками виник в одному із помешкань Тисмениці під час застілля. Постачали неякісні харчові продукти для військових частин в Івано-Франківській області. Ліквідували черговий канал збуту вогнепальної зброї та боєприпасів. Про це та інше дивіться у програмі «Випадок» на телеканалі НТК. Одразу після випуску новин. Проти об'єднання та скорочення груп вихователі та батьки дітей кількох коломийських садочків прийшли на засідання виконавчого комітету міської ради. Тут вони знову звернулися до влади з проханням нічого не змінювати в їхніх закладах. Чи вдалося у ратуші знайти порозуміння та прийняти рішення? Дивіться далі.
Засідання виконавчого комітету розпочалося з питань про бюджет та готовність шкіл і дошкільних закладів до цього навчального року. Чи не найосновніше – це облаштування укриттів для дітей, а також впровадження нової української школи. А ще говорили про затвердження мережі закладів освіти, зокрема і дитячих садочків.
У закладах дошкільної освіти було 112 груп, у цьому році пропонуємо 102 групи.
Це пов'язано з різким падінням народжуваності у нашій громаді. Діти з 18-го року вже пішли у школу, їм 6 років виповнилося, і прийшли до нас діти. Тоді народилося 730 дітей, і прийшло до нас такий рік, коли народилося 444 дитини. Ви розумієте, яка це різниця, і аналогічно тому і зменшення кількості груп.
Власне, це питання і викликало суперечки. До зали засідань прийшли вихователі і батьки дітей кількох садочків, зокрема 18-го і 3-го. Напередодні у владі їм озвучили, групи будуть скорочувати, а деякі взагалі закривати. Мотивували це меншою кількістю вихованців.
У 18-му садочку є 48 дітей. Але чомусь на цих 48 дітках заплановано тільки дві групи. В той час, як в цій же мережі в семи дитячих садочках і в одній філії опорного навчального закладу заплановано на затвердження одна група з 13 дітей, 5 груп з 14 дітей і 7 груп з 15 дітей. В третьому садочку є три групи. В кожній віковій групі є 17, 17 і 15 дітей.
А ще обговорювали питання об'єднання деяких груп, тобто мовиться не лише про вихованців садочків різного віку, а ще й дітей з особливими освітніми потребами. Батьки цих діток обурені, вихователі теж нарікають на проблеми.
Як цей вихователь має працювати 30 дітей нормальних і плюс дві дитини з особливими освітніми потребами, я не знаю. Ви маєте це розуміти, вихователь одна. Як вона має дати раду дітям старшої групи, коли діти готуються йти до школи? І прошу вас, задумайтесь над цим, члени виконавчого комітету. Давайте якось спільними зусиллями ми будемо дбати про цих вихователів, які получають сьогодні 6 тисяч гривень. Хоч вас один може прожити на місяць на 6 тисяч гривень? Думаю, що ні. Впевнена, що ні. Тому, будь ласка, візьміться якось, давайте всі дружно візьмемося за голови і за руки і допоможемо хоч цим закладам якось проіснувати, хоча б у період військового стану.
На даний час наш заклад відвідують 48 дітей. 8 реєстраційних карток є вже вибрані батьками, але ми приймаємо дітей з вересня 24 по вересень 25 року. І ще будуть видані сертифікати, реєстраційні картки.
Я не розумію, чого постає питання закриття у нас однієї групи, коли у нас неможливе таке, щоб у одній групі молодшого віку були діти від 2 до 5 років, як ми можемо здійснювати освітній процес? Це просто неможливо. І ми, я як керівник, ми як працівники не зможемо забезпечити безпечне, комфортне перебування дітей у закладі. Шановні члени виконкому, поставте на ваги дві зарплати вихователів і одну помічника і якісну освіту дітей. Що у вас переважить?
На закиди батьків та вихователів відповіді дала керівниця управління освіти Марія Козловська.
Хочу вам нагадати, що наші вчителі мають надбавку і всі педагогічні працівники, які працюють у дошкільних і загальноосвітніх навчальних закладах, мають надбавку всі одинаково у відсотковому відношенні. Ще хочу вам сказати, що на період військового стану унесено багато змін до постанов Кабінету міністрів. Де постанова Кабінету міністрів від 26 квітня 2022 року за номером 483 говорить, що у період воєнного стану надзвичайної ситуації або надзвичайного стану особливого періоду гранична кількість дітей з особливими освітніми потребами в інклюзивних групах, визначена цим порядком, не застосовується. Наступне. Не хочеться мені про це говорити, але люди говорять, що вони не можуть виховувати дітей різного віку. В одній групі є діти, які мають рівно рік, і діти, які мають 3 роки. В іншій групі є діти, які мають 4,5 роки і 2 роки. І в нас у нашій практиці, в нашій громаді є садочки, у яких є різновікові групи. Так, звичайно, ми би хотіли, багато разів управління освіти приїжджало у деякі заклади освіти дошкільної, і на роботі було 18 чоловік, а в групі було 6 дітей. Ми би хотіли так жити, ну, але, на превеликий жаль, навіть Америка так не живе.
Після обговорень та суперечок міський голова поставив на голосування питання про затвердження фактичної мережі закладів освіти на 2024-2025 роки. Щоправда, члени виконкому рішення не прийняли. Знову це питання підніматимуть, очевидно, на позачерговому засіданні.
Перші приходять на допомогу і ризикують життям. Рятівники України відзначили професійне свято. ДСНСники гасять пожежі, знешкоджують боєприпаси, розбирають завали і, найголовніше, рятують людські життя.
Команда Коломийського районного управління Головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області відзначила цей день молитвами за Україну у соборі Преображення Христового.
Андрій Мочерняк несе службу в ДСНС уже 27 років, а на керівній посаді – 11. Чоловік каже, жодного разу не пошкодував, що обрав цю професію, адже зробив це за покликом серця і, як усі його колеги, має важливу мету – допомагати тим, хто цього потребує.
В нашій професії випадкових людей нема. І я вважаю, що в свій час цей вибір мені допоміг зробити мій батько. От. А полягає воно в тому, що це є допомога людям. В житті людини немає таких ситуацій, мається на увазі надзвичайних, де би не була присутня допомога нашої служби. І особливо зараз, в час війни. І люди це відчувають, тому що рятувальник – це є люди, які за покликанням приходять першими на допомогу. І стараємося гідно виконувати це покликання і це завдання, яке ставлять перед нами керівництво держави, керівництво Міністерства внутрішніх справ, а також керівництво Державної служби з надзвичайних ситуацій та Головного управління.
Сьогодні Коломийське районне управління ДСНС – це злагоджена команда рятівників, які працюють не лише в нашому місті. На Коломийщині діє ще 17 підрозділів пожежної охорони, завдяки чому ліквідувати надзвичайну ситуацію рятівники можуть в рази оперативніше.
На даний час нараховується порядка 180 рятувальників. Також у нас в нашому Коломийському районі працює 17 підрозділів місцевої пожежної та добровільної пожежної охорони, які також несуть службу.
Андрій Мочерняк дякує своїм колегам за відданість професії і бажає усім якнайшвидшої нашої перемоги над ворогом.
Хочу привітати всіх рятувальників, а особливо Коломийського району з професійним святом, побажати їм міцного здоров'я, натхнення, злагоди, добробуту в їхніх сім'ях та родинах, щоб вони завжди поверталися після викликів будь-яких надзвичайних ситуацій додому та гідно несли це звання рятівник.
З чистої поверхні у музеї писанкового розпису відкрили виставку відомого митця-колекціонера, викладача Львівської академії мистецтв Олександра Опарія. На експозиції представлено авторські писанки, петриківський розпис, рушники та жіноче вбрання середньої Наддніпрянщини кінця 19-го, початку 20-го століть з приватної збірки митця.
На відкритті побували мої колеги.
Олександр Опарій – уродженець Сумщини, що в шкільному віці захопився петриківським розписом, самостійно вивчив техніку. Мистецьку освіту здобув у Миргородському керамічному технікумі та у Львівській національній академії мистецтв. Зараз там працює викладачем на кафедрі художнього текстилю. А ще Олександр Опарій – старший науковий співробітник музею «Шевченківський гай» у Львові. Окрім цього, митець відомий колекціонер. Саме частину експонатів із приватної колекції, зокрема рушники та жіноче вбрання середньої Наддніпрянщини кінця 19-го, початку 20-го століття, презентує на виставці у Коломиї.
Це в основному текстиль з моєї колекції. Тут представлені строї середньої Наддніпрянщини, один стрій із Рівненського Полісся. І на виставці можна побачити багато рушників, які презентують і Східне Полісся, це, власне, місто Кролевець, яке відомо своїм ткацтвом, і також рушники середньої Наддніпрянщини. А якщо так адміністративно, тут представлена Полтавська область, Сумська область і Черкаська.
Олександр Опарій пригадує, на початку своєї діяльності як колекціонера збирав давні зразки полтавської жіночої сорочки. До слова, перша вишиванка, із якої розпочалась колекція пана Олександра, представлена на виставці.
Першу сорочку я придбав у 1995 році, але я тоді я не думав якби колекціонувати, просто будучи в Києві і зазнайомившися з інтелігенцією Києва, я помітив, що в цих людей, у професорів, у лікарів є якісь предмети такі народного мистецтва, не колекції, такі поодинокі речі, які для них були таким, знаєте, як життєдайним таким джерелом такої ідентифікації себе з українським народним генієм, з українською нацією. І я собі так думаю, подумав, що треба й мені щось мати. От, і не стояло питання саме сорочка, чи саме просто щось таке от народне, яке би мені гріло душу, бо це українське. І перший експонат, який я купив, це була сорочка. І люди, які побачили, що я то купую в бабці, з якою там завчасно домовився, це було на базарі, вони побігли додому і поприносили мені ще. І я за один раз купив якби кільканадцять експонатів, і це якби вплинуло, що я почав збирати такі от якби сорочки.
А ще на експозиції не лише давні вироби, а й авторські твори митця.
Представлений розпис на папері, бо я володію петриківським розписом. І також представлені Представлений розпис на порцеляні, бо я художник-фарфорист.
А ще представлено писанки. Олександр Опарій зацікавився цим мистецтвом ще на початку 90-х. Писанки майстра, яких він створив понад 5 тисяч, прикрашають численні музейні та приватні збірки. Та демонструвати частину своїх творчих напрацювань саме у Коломиї у музеї писанкового розпису по-особливому відповідально, ділиться митець.
І гріє душу, що тут є писанки дуже багато майстрів, які й мені знайомі. На мою особисту навіть творчість вплинуло писанкування такого писанкаря, який, на жаль, не з нами, Тараса Городецького, і його роботи представлені тут у музеї, тому в мене такі дуже теплі відносини з музеєм.
На виставку завітало чимало митців, поціновувачів старожитностей, музейники, колеги пана Олександра із Коломиї. Також завітала делегація із Косівщини, зокрема студенти Косівського фахового коледжу прикладного і декоративного мистецтва разом із викладачкою-методисткою, писанкаркою Русланою Захарків.
Що вивчаємо як писанкарство, так і народний розпис. І того хотіли трошечки почерпнути цього. Виставка просто неймовірна. Людина працює з такими техніками. Навіть я, як займаюся писанкарством, для мене просто на цій виставці відкривається неймовірне таке враження, наскільки це тонка, делікатна робота, як людина з цим працює. І хочеться, щоб студенти побачили щось нового, щось нового дізналися.
Загалом на експозиції презентовано понад сотня експонатів. Триватиме виставка місяць. Упродовж цього періоду запланована авторська екскурсія Олександра Опарія. Тож стежте за анонсами на сайті музею писанкового розпису та на сторінках музею у соцмережах. Ольга Гереджук, Андрій Флоря. Події НТК.
В Коломиї розпочався «Франкофест» – перший відкритий фестиваль дитячо-юнацьких, молодіжних та незалежних театрів. З 18 до 22 вересня на сцені Палацу культури та мистецтв «Народний дім» демонструватимуть вистави дитячо-юнацькі, молодіжні та незалежні театри.
З театром в серці, грою у душі ми відкриваємо перший Франко-фест!
У межах урочистостей присутнім продемонстрували відеовізитівки учасників фестивалю. Загалом представити своє мистецтво у Коломиї зголосились 24 колективи з різних куточків України.
Я би почав з того, що Коломия має право проводити такі фестивалі, тому що Коломия найстаріший в Західній Україні. Це є театр, який більше 170 років, більше 175 років. Тому Коломия взяла таку на себе ініціативу провести перший фестиваль, такий якраз іменно юнацький, дитячий, щоб молоді таланти себе розкрили. І тому ми надіємося, що ми знаємо, що є більше 20 учасників, І віримо, що тут будуть нові таланти, нові зірки. І ми це хочемо, щоб це було вже на постійній основі.
Розпочинаємо з натхненним настроєм, бо тому що ми тішимося, що до нас сьогодні вже приїхало близько 12 колективів. Так, ще очікуємо, ще в дорозі. Фестиваль обіцяє бути таким класним, магічним, я б сказала, тому що діти, молодь, юнаки та юначки на сцені, і це є круто, бо тому що якраз ця когорта театральної спільноти, вона є тим підґрунтям, з якого потім виростають класні актори нашого українського театру та кінематографії.
Миколаїв, Одеса, Полтава, Вінниця, Житомир, Вишгород, Калуш. Географія учасників першого відкритого Франкофесту досить велика. У програмі 27 постановок, ділиться директорка фестивалю Ірина Ярмоленко.
Ми відбирали вистави дуже сумлінно, тому що заявок було набагато більше, але для того, щоб коломияни подивилися дійсно якісний продукт, щоб вони хотіли ще повертатися на наші представлення театральні, то ми мусили відбирати колективи, щоб показати коломиянам хороші вистави, хороші колективи. Це і студентські, і незалежні театри, і молодіжні, і діток маленьких дуже багато. Є вистави, де грають п'ятирічки.
Серед перших на пропозицію взяти участь у фестивалі відгукнувся Народний театр молоді «Сілентіум» з Калуша.
І тільки дізналися, що в Коломиї організовується такий чудовий фестиваль, навіть з думок інших не було, тільки їхати, готувати нову виставу і їхати, їхати, їхати. Бо фестивалі – це перше, це спілкування, це обмін досвідом, нові знайомства, купа нових емоцій. Ми представляємо мімічну драму «Намалюй мені баранця» за мотивами повісті Екзюпері «Маленький принц». Це незвична форма мімічної драми, яку використовує ще Лесь Курбас. Це використовування пластичного театру, фізичного і словодії. Тобто присутній текст, але не так багато, як би хотілося. І пластичні, і етюди, десь хореографічні деякі замальовки тощо. Ну, за методою Леся Курбаса.
Оцінює фестивальні постановки професійне журі, яке очолює актор театру та кіно, артист театру драматургів з Києва Остап Дзядик.
Для мене приємно і честь бути тут. І найголовніше це те, що це дитячо-юнацький фестиваль, це наше майбутнє. А для нашого майбутнього ми маємо робити все від себе можливе. І тому як може не зацікавити те, Давати дорогу або направляти наше майбутнє для того, щоб наша країна жила, наша культура жила. Це дуже важливо, я думаю, для кожного митця в нашій Україні.
Впродовж 5 днів з 18 до 22 вересня на сцені Коломийського народного дому зранку і до вечора показуватимуть різножанрові вистави. В середньому від 4 до 8 постановок на день.
Запрошуємо всіх глядачів прийняти участь у нашому фестивалі. Вистав є багато на різний смак. Слідкуйте за нашими анонсами на сторіночці «Коломия культурна», на сторіночці фестивалю «Франкофест». І чекаємо всіх, адже з нами буде круто і магічно, і сонячно.
Ми всіх запрошуємо коломиян і гостей нашого міста на перегляд вистав в рамках театрального фестивалю «Франкофест». Будемо раді бачити вас у нашому залі Палацу культури та мистецтв «Народний дім» з 18 по 22 вересня. Вистави йдуть цілий день, від ранку до вечора. У нас на сторінці у Фейсбуці ви можете переглянути репертуар, програму театрального фестивалю і обрати для себе виставу, яку вам підійде на ваш смак.
20 вересня о 18:30 до Коломийської філармонії з сольним концертом завітає Золтан Алмаші, заслужений артист України, віолончеліст, артист легендарної київської камерати та талановитий композитор. В коломиян та гостей міста буде чудова нагода послухати авторські твори відомого музиканта та віолончеліста. 20 вересня, 18 година 30 хвилин. На цьому у нас все. Дякуємо вам за увагу. Більше новин шукайте на сайті ntktv.ua. Підпишіться на наш YouTube та телеграм-канал. До побачення.